Тобто це буде консультація громадськості. От у нас є представники громадської ради, звичайно, не всі прийшли, тому що запитання, в принципі, бюджету, воно складне, не всі володіють цими знаннями, можливо, комусь не цікаво, але ті люди, які розбираються, які вболівають за бюджет, які хочуть, щоб більш ефективніш цей бюджет планувався і видатки були більш ефективні, ці люди прийшли і хочуть порадити, проконсультувати владу, як буде краще значить, скласти цей бюджет. Ви можете зразу сказати, а скільки відсотків пішло на бюджет розвитку?
Громадська рада.
Ми побачили в мільйонах, скільки це було в відсотках.
Виконком дуже гарний.
Щоб ми розуміли, скільки відсотків від бюджету пішло на оці всі...
Ну, 33%. Якщо мільярд 45,
Да, 30%.
30%. Ну, ми щоб не рахували, просто якщо у вас є зразу, на бюджет розвитку, а в цьому році невідомо ще, да? Ну, ми будемо слухати.
В якому цьому?
Ну, цей, що ви плануєте, рік,
наступний рік.
19 ви маєте на увазі?
наступний, да, рік. Наступний.
Зараз презентація, все буде, да, так, звичайно.
Зараз ви будете презентувати, так? Якісь є запитання, шановні представники громадськості?
Можно вопрос задать? Речь шла об обустройстве спортивных площадок. Насколько я знаю, возможно, я ошибаюсь, что какая-то часть спортивных площадок, обустроенных новыми тренажерами, была за счет областного бюджета. А у вас в ролике сказано, что все эти расходы покрыты городским бюджетом.
В основном спортивные площадки — это те, которые реализация мини-проектов идет. Вот это те спортивные площадки.
Мгм.
Это все за счет средств местного бюджета. В этом году из областного на строительство или там ремонт спортивных площадок еще ничего не поступало. Единственное, довели нам субвенцию городу Покровску в сумме 1 100 000. Сначала ее довели около 1 400 000 из госбюджета субвенция на строительство двух полей по 14 школе и по 15. На сегодняшний день все это на стадии заключения договоров с целью освоения средств, ну, и проведения этих ремонтов.
Тендери проходять. Мільйон це не, ну, вже тендер провели на ці поля, щоб їх закласти.
Півтора це сума для тендеру.
Я розумію, ну у нас до Порогова це 200, правильно? Якщо мільйон, я розумію, що там повинен бути конкурс.
До порогова 200 для придбання та послуг, а якщо це роботи, в тому числі капітальні, то це 1,5 мільйона.
Угу. А, 1,5 мільйона. Значить, бачите, якщо щось купувати, це 200 максимум без конкурсу, а тут 1,5 мільйона без конкурсу. Зрозуміло це? Щоб ми розуміли, як воно там далі йде.
За рішенням судів.
Незаконні звільнення. Вже лікарня заплатила мені біля 120 тисяч.
Ви маєте на увазі рішення суду?
Куди, звідки прийшли ці гроші? З якої частки бюджету?
В рішенні суду з кого стягнення йде? От є постанова з лікарні, тому лікарня і платить.
З лікарні. Так. Ну я зрозумів, а чому лікарня? Де вона тоді бере гроші? Вибачте.
Я вже сказала, з міського бюджету.
Ну, чому міський бюджет повинен оплачувати тупі рішення керівника?
Тому що в рішенні суду прописано стягнути з лікарні, а не з керівника.
Стягніть назад ці рішення.
Лікарні. Яким чином?
Вже сказав.
Є рішення суду, це є офіційний документ.
Я розумію, але громада має право змусити заплатити ці гроші того керівника, який допустив ці промахи. І це все є.
Я помітила таке, що для Мирноградської лікарні ми закуповували якесь обладнання, при тому у нас у самих не було, а ми комусь давали, і в нас немає такого обладнання. Ось отут я бачу якусь неефективність і навіть якесь, от знаєте, комусь віддати, а звідсіля забрати. Хіба ми не маємо права теж отримувати на достатньому рівні медичну допомогу? Ну і знову таки повертаюся, якщо повертатися до пана Сергія, там 112 тисяч можна було б теж їх використати.
Хотя бы, чтобы было понятно.
І треба ж, мабуть, і не тільки обладнання брати, людей навчати, щоб вони вміли працювати.
За рахунок коштів міського бюджету навчаються спеціалісти, за яких, ну, в даному випадку це два спеціаліста, ну, не спеціаліста, а абітурієнт,
Студенти.
студента, да, два студенти, і покривається навчання за рахунок коштів міського бюджету.
Покривається навчання їм платне. Звідкіля ці студенти? З Мирнограду, з Покровська?
З Покровська. Обов'язковою умовою є, що після навчання вони певний час працюють у закладах охорони здоров'я міста Покровськ. Було затверджено положення про розвиток програми. Зараз скажу, як воно називається правильно. Програма розвитку медичної галузі у місті Покровськ, якою передбачено відшкодування житлово-комунальних послуг медичним працівникам, навчання в вищих учбових закладах і інші заходи. Якщо комусь цікаво, можете на сайті ознайомитись.
Дякуємо.
Причины, почему была демонтирована детская площадка «Горка» возле Явера. На этом месте образовались новые ларьки. Почему ларьки у нас образуются по городу, а не на отведенной местности городской рынок? Почему ларьки сейчас поставились возле экомаркета на асфальтированной площадке, а также на газонах? Кто дал это разрешение? С кем оно согласовано? И кто это отследил? Спасибо.
Добрый день, дорогие друзья. Очень приятно вас видеть в этом зале. Очень приятно, что вас интересуют вопросы, которые интересуют многих жителей. Действительно, в этом году начали устанавливать торговые павильоны. И я думаю, их еще будут устанавливать много в тех местах, которые не нравятся и мне, и вам, и многим жителям города, или же носят спорный характер. Вопрос в том, что предыдущая каденция, часть активистов, которые Сегодня занимает очень активную жизненную позицию, принимала непосредственное участие в выделении этой земли, повыделяли земли на гаражах, там, где надо, там, где не надо, огромное количество. Вот. Срока давности это не имеет, поэтому в тот момент, когда они находят или клиента для перепродажи этой земли, или просто свой финансовый ресурс, они начинают строить. Поэтому периодически к нам обращаются с этими вопросами жители, и мы пытаемся эти вопросы решить, пытаясь выдать или в другом месте, потому что у нас жители обращались и по вопросам строительства детской площадки. Я думаю, что вам нужно было активнее работать с предыдущим созывом, когда землю раздавали налево и направо, и непонятно, и почему вы тогда эти вопросы не задавали и не препятствовали этому.
Да и сейчас раздают.
У меня к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, где вы были? Я не с вами разговариваю, извините, пожалуйста.
Задавай. Задавай.
Давайте мы будем не
Давайте.
Подождите, я хочу задать вам вопрос.
в базар превращать, а разговаривать. Встаньте, пожалуйста.
Где я могу просмотреть выдачу землям и как я могу препятствовать?
Може і сидіть.
Товарищ Владимир, вы как юрист, подскажите, можно ли документально и юридически отменить решение выдачи земли в неположенном месте? Я больше чем уверен, можно. И сейчас это замыливание.
Этим нужно заниматься. Что замыливание?
Замыливание вопроса.
Вы
Вы как новая власть вполне способны обратиться выше и отменить эти решения. Я уверен, эти механизмы есть.
Вплоть до суда.
Мне нужно поднять их и подсказать?
как вас зовут? Как вас зовут?
Меня зовут Александр.
Александр, городской совет занимается теми вопросами, которые считает нужными и правильными, которые задают жители города.
То есть вы...
Если вы хотите заниматься популистскими решениями, извините, пожалуйста, вы не перебивайте меня, давайте.
А хіба він не житель? Я не перебиваю, просто бачу.
Извините, пожалуйста. Во-первых, они перебивали, не давали сказать слово, они задавали вопросы, сами на них отвечали. Я понял, что это сценарий, который отработаны, заготовлены, и они не нацелены были на диалог или на обсуждение, на решение тех или иных вопросов. Люди просто работали на камеру для того, чтобы показать ту картинку, которую они запланировали заранее. У меня, естественно, на это нет времени, потому что много вопросов, которые нужно решать, те вопросы, которые ставят жители, которые действительно необходимы и важны. Поэтому, естественно, я не стал с ними ни пререкаться, ни что-то им доказывать, потому что в глазах там отсутствовало желание общаться. То есть у людей было желание высказать свое мнение, навязать свое мнение. То есть будут люди себя вести корректно, достойно, выслушивать, задавать вопросы, общаться. Общение — это всегда двухстороннее движение. Поэтому тогда буду готов уделять им время, общаться.
Я вважаю, що на розваги не треба запрошувати зірок, Одних і ті же, високооплачених, і багато грошей туди йде. У нас розвиток іде самодіяльності прекрасний.
На международных.
Оце треба поширяти, а не зірок там якихось, і притом низькопробних часто.
На международных. Нет, да нет, ну зірки нормальные, Светлана Николаевна.
Ви сказали?
Населення міста більше 70 тисяч мешканців. І у них є також своя думка на це.
Так, Олександр, ви вже сказали?
І протистояння проти проведення святкових заходів нема в місті.
Надо развивать свою культуру, свои массы, именно наших, городских.
Но с вами
Кому они нужны? В Киеве, что ли, нужны? Они нам нужны.
на всех концертах, я здесь тоже хочу не согласиться с вами, выступает и наша клика.
У нього такий голос.
Поэтому давайте будем объективны.
Я задала питання вам і Требушкіну, скільки йде грошей на прокормлення людини в лікарні? Ви розумієте, там стільки бідних людей нещасних. І це обременительно для тих людей, для родичів, які приносять.
Есть там, есть там. Я вот недавно был в больнице, кормят.
Да. Ти ж знаєш.
Кормят, приезжих всех кормят.
Ні, погано кормять.
Світлана Миколаївна, туди дивіться.
Но это лучше, чем вообще ничего.
Дивіться на камери.
Третє питання.
Мы ее не дослушаем бюджет.
Там міську раду ж вона питала, чисельність та скільки.
Як ви відноситесь? Ви не відповіли на перше і на друге. Значить,
Так, а хто мені надав можливість відповісти?
та ви відповіли, що я не знаю, не в курсі діла.
Ви самі питаєте, самі відповідаєте.
Так, Світлана Миколаївна, третє запитання.
А по кадрам?
Юля.
Да ладно, не уговаривайте.
Друг друга перебивают. Ну что ж за уважение? Это неуважение.
Это нормально.
Человек пришел подготовленный.
Это
Вы
Нормально это.
ненормально.
даже слова не даете ей сказать.
Мы не выслушали специалиста.
Завітала на громадську раду. От, ніхто не запрошував, хоча в нас були домовленості навіть по пам'ятнику Шевченка. Я так думала, що мене все-таки попередять, що буде громадська рада. Знала випадково. І хочу про це все-таки дати своє бачення. Інтерв'ю це, знаєте, для мене зараз я ще раз прийшла до висновку, що громадська рада у нас працює вибірково, особняково. А чому в мене таке от зараз ставлення? Бо за рік, от рік попрацювала громадська рада, я не побачила фактично її роботи, дієвої роботи у місті. У нас громадська рада звелася до того, щоб тільки висміювати, або, я не знаю, навіть скіпатися до мера міста. От у мене таке враження зараз на сьогоднішній день, що тільки для цього. Взагалі не ставиться серйозні питання, не вирішуються. Навіть ви побачили сьогодні по школі, по дитячій музичній школі, що а ось не виділяються гроші. Почали з'ясовувати, а там вже виділяються гроші дуже багато. Це як у нас просто поговорили і все, що не виділяються.
Ось дивіться, зараз ремонт почали в тому році, от ви сидите, директор музичної школи. Я зайшла в цю нещасну музичну школу, шановне товариство, призи беруть на республіканських конкурсах.
Імені Леонтовича, оця наша музична школа, це повинна бути гордість. Вони розперли, дуже підняли питання Леонтовича, щоб там проводити все. А люди скажуть, а можна в музичну школу зайти? Зайдіть і подивіться, що там робиться.
Світлана Миколаївна, зараз 1 400 000 виділили нам.
Я знаю, але цього дуже мало для такої прекрасної музичної школи.
Гомляков Валерій Іванович, представник громадської організації «Союз Чорнобиль», а заодно і заступник голови обласної Чорнобильської організації.
Будь ласка.
Ставлю вас до відома, шановні члени громади, більшої співпраці з місцевою владою, чим у нас, у чорнобильців, немає в жодному населеному пункті області. Це я чітко можу зазначити, тому що 2 роки поспіль місцевий бюджет додатково виділяє кошти на інвалідів чорнобильців, на чорнобильців категорії номер 2, це тобі ж учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, ну, які не являються інвалідами. І ще виділяються кошти на вдов чорнобильців. Одна єдина пропозиція в мене до бюджету наступного року. Так як я займаюся вдовами і інвалідами, і вже на обласному рівні, я можу сказати одне. В бюджеті жодного міста не передбачені кошти, додаткові кошти, які положені по двом законодавчим актам держави нашої, на поховання чорнобильців.
За вдов запам'ятали тих чорнобильців, це дуже добре. Але за сім'ї АТО взагалі за рік я не почула ні одного питання, що хтось щось підняв. Повинно бути державницький підхід і обов'язково план роботи, чого немає. Оце наша робота громадської ради. Тому я не задоволена роботою громадської ради на сьогоднішній день. Я вважаю, що це особняковий такий орган, само якийсь утворений. Розумієте? <laughs> Тому що громадська рада повинна працювати дуже серйозно. Якщо вона хоче давати поради депутатам, яких обирає місто, то вона повинна до цього підходити дуже серйозно.